Вітаю! Ми з вами продовжуємо вивчення баз даних і сьогодні розберемося з тим, яким чином можна уточнювати вивід рядків, які ми отримуємо з бази даних. Нагадаю, що минулого разу ми розібрали, яким чином відібрати необхідні рядки, тобто ставили умови до відбору. А сьогодні розберемо, а в якому вигляді, в якому порядку і так далі ми хочемо отримати ці дані на виводі. І цілі лекції, які ми повинні досягнути, це яким чином ми можемо уточнювати рядки, які ми хочемо отримати в результаті запиту. Розберемося, як впливає розміщення певних команд у виразі S Q L на то, які саме дані ми отримаємо. Ну і зрозуміємо важливість синтаксису написання для того, щоб не отримувати помилки. Нагадаю, для того, щоб коректно можна було сформувати запити, необхідно перед очима мати схему бази даних. Ми з вами працюємо з базою даних університету, схему яку ви зараз бачите на слайді. І отже, розберемося, яким чином можна вибрати унікальні значення. Раніше ми вже дивилися цей приклад, а тепер розберемо детальніше, як з ним працювати. Отже, ключове слово distinct усуває всі повторювані значення з команди SELECT. Тобто, якщо після команди SELECT ми можемо отримати однакові рядочки, то за допомогою distinct ми можемо прибрати дублікати і отримати лише унікальні рядочки. Приклад перший. Показати, на яких спеціальностях які групи навчаються. Тобто нас буде цікавить унікальна пара, спеціальність, група. Значить, перед цією парою нам необхідно прописати слово distinct. Distinct слідкує за тим, які значення рядка були раніше, і не виводить їх повторно. Давайте проглянемо, як це виглядає на практиці. Написали запит, запускаємо. І отримаємо унікальні пари, в яких ви не знайдете повторення з попередніми рядками. Уточнення унікальних значень. Якщо ми хочемо уточнити в нашому запиті, де саме унікальність ми хочемо отримати. І тоді ми можемо вкласти distinct в межах окремих функцій. Приклад. Підрахувати кількість спеціальностей, за якими у нас навчаються студенти. Для підрахунку ми використаємо функцію count, але якщо ми її використаємо просто без слова distinct всередині, у нас підрахується просто кількість студентів і всі спеціальності в цілому. Тобто всі-всі рядки у студентів.
по цій колонці. Але слово distinct дозволяє спочатку відібрати унікальні значення по колонці S T D Major і потім підрахувати їхню кількість. Давайте подивимося, як це працює на практиці. Якщо запустити цей запит на виконання, ми отримаємо лише одну колонку з одним значенням, яке і буде показувати те, що ми очікували. Обмеження виводу рядків. Якщо рядків у нас багато, а ми хочемо отримати лише певний діапазон там спочатку, в кінці, всередині діапазону виведених рядків, ми можемо використати ключове слово LIMIT для того, щоб обмежити цю кількість рядків. Наприклад, показати перших три студента із спеціальності інформаційні системи. Зверніть увагу, в самому запиті в кінці ми пишемо LIMIT три, і перших три студента, які у нас є в таблиці, будуть нам виведені. Ми отримаємо приблизно такий результат. Ми вказали три, нам буде подано лише три, незалежно від того, скільки реально їх є в базі даних. Якщо нам треба виводити не спочатку, ми можемо використати додатковий аргумент для команди LIMIT. Приклад. Показати двох студентів спеціальності інформаційні системи, починаючи з третього. Для отримання необхідного результату ми пишемо LIMIT два і два. Перша цифра означає, після якого елемента потрібно виводити, тобто, оскільки у нас елемент був третій, але пам'ятаємо, що підрахунок значень в інформаційних системах починається з нуля. Отже, нуль, один, два. Третій елемент буде стояти у нас під цифрою два. Друге значення – це скільки елементів потрібно вивести. Ми говорили, що нам цікавить тільки два перших студента, отже, це цифра два. І як результат ми можемо отримати ось таку табличку. Сортування результатів дає нам можливість вивести рядки в потрібному нам порядку. Сортування ви вже вивчали під час вивчення електронних таблиць, наприклад, Microsoft Excel, і тут воно зберігається за тим же підходом. Але для того, щоб вказати, що ми хочемо відсортувати наші колонки, необхідно в кінці додати ключове слово order by і після нього вказати колонку або колонки, за якими ми будемо робити сортування. Якщо ми вводимо одну колонку, тут зрозуміло, буде здійснено сортування в порядку зростання.
якщо ми нічого не вкажемо. Або ж ми можемо вказати чітко, що нам треба за зростанням чи за спаданням. Для того, щоб написати, що нам треба за спаданням, ми повинні в кінці після колонки дописати desc. Це буде означати за спаданням. В прикладі шість наведено варіант, коли ми сортуємо за двома колонками. І тут підхід такий, який ви вивчали раніше. Перша колонка буде основне сортування, друга колонка – як відсортувати між собою рядки, які по першій колонці мають однакові значення. Тобто друга колонка підключається лише в тому випадку, якщо по першій колонці у нас є однаковий набір даних. Як підсумок, ми розібралися, що можна використати distinct для того, щоб отримати лише унікальні значення, лише унікальні рядочки. Причому це буде працювати трошки інакше, в залежності від того, які колонки для підсумку ви, ви вибираєте, оскільки distinct буде вибирати не в базовій таблиці, які унікальні рядочки, а унікальні рядочки серед отих значень, які вже виведено після запиту. Важливе місце відіграє розміщення distinct в вашому запиті. В залежності від того, де ви його розташуєте, ви можете отримати трошки інший результат. Коли нам необхідно обмежити додатково кількість рядків, які ми хочемо вивести, ми можемо використати в кінці запиту команду LIMIT і вказати, яку кількість рядочків від того, що збирається вивести нам СУБД, ми хочемо отримати. Також в процесі виводу результату ми можемо сортувати рядочки. Але необхідно пам'ятати, що сортування – це доволі ресурсоємна дія для СУБД. І е, якщо її постійно використовувати, особливо на великих масивах даних, це зменшує швидкість обробки запиту і видачі нам результату. Тому сортування треба використовувати саме там, де його можна і потрібно використовувати. Наприклад, важливий нюанс при сортуванні, коли його нам обов'язково треба використати, це коли ми хочемо отримати якусь там енну кількість найкращого або найгіршого, найбільшого або найменшого. В цьому випадку ми можемо комбінувати те, що ми розглянули в цьому відео. Тобто відсортувати спочатку по колонці, за якою ми повинні визначити найкращих чи найгірших, і додати ліміт для того, щоб відібрати необхідну кількість. Наприклад, часті випадки, коли в нас є топ десять. Саме в цьому випадку ми повинні відсортувати і відібрати через ліміт лише десять перших.